Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття ознайомлення із соціумом.
1 жовтня Україна святкує славне свято День захисників та захисниць України. Це свято всіх тих героїв та героїнь, що згодні в будь-яку хвилину мужньо захищати вільну Україну від ворогів. День захисників і захисниць України. Передусім свято тих, завдяки кому ми витримали незалежність, маємо змогу жити своїм щоденним життям, працювати, творити, навчатися. Хто ж вони, захисники та захисниці? Це військові, які вірно, мужньо і відважно захищають незалежність України та життя українського народу від ворогів. А які роди військ є у наших Збройних силах України? Це прикордонники, піхотинці, моряки, десантники, зв'язківці, танкісти, льотчики. Діти, а який же він український воїн? Мудрий, вільний, бойовий, хоробрий, міцний та залізний, безстрашний, винахідливий, спритний та витривалий, умілий, веселий, добрий, привітний, рідний та непереможний. Від щирого серця, з любов'ю і великою пошаною дякуємо захисникам і кожній захисниці, хто мужньо захищає нашу державу. Хай мир панує завжди і спокій навкруги. Вітаю вас, діти та шановні батьки, зі святом захисників та захисниць України. Слава Україні! Героям слава!